Доброго дня, шановні колеги. Комітет з охорони здоров'я надзвичайно просить на цьому тижні роздивитися і затвердити наші рекомендації парламентських слухань про військову медичну доктрину України, тому що це вже рішення, вже парламентські слухання відбулися в травні місяці. В країні вже рік війна, а ми знаходимося з вами без затвердженої єдиної доктрини. Це надзвичайно важливо на цьому сесійному тижні це зробити. Друге, пам'ятаючи про наших хлопців в АТО, хочу вам нагадати, що у нас зараз ситуація, коли третю хвилю мобілізаційну масово демобілізують на півтора-два місяця пізніше, ніж вони мобілізовувалися. На жаль, за це ніхто не поніс відповідальність, і тому я прошу підтримати про включення до порядку денного цього тижня. Він є, і нам важливо його проголосувати. Законопроект 2035а про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності за порушення встановлених законом гарантій працівникам, призваним на військову службу. Це надзвичайно важливо всім хлопцям, мобілізованим зараз, котрі знаходяться у нас в АТО, тому що щоб їх права були захищені, тому що вони призивалися на один рік, а натомість практично вони перебувають там мінімально рік і 2 місяці. І це, звичайно, порушує плани, особливо в тому числі і наших лікарів, котрі призвалися мобілізаційно в лікарні. Це для нас надзвичайно важливо. Плюс комітет просить ще до залу винести постанову 2864 від 15.05.15 року щодо звільнення міністра охорони здоров'я Квіташвілі Олександра. Ця постанова пройшла Комітет охорони здоров'я, пройшла антикорупційний комітет. Вона у нас було, нагадую, з вами 67 депутатів звернулося до прем'єр-міністра з приводу розслідування по діяльності Міністерства охорони здоров'я, керівництва цієї установи. Всі факти були, на жаль, підтверджені. Всі факти, на жаль, були Національним агентством з державної служби, всі факти звернення народних депутатів були підтверджені, і вони так само цю постанову підтримують. Прошу її внести до порядку денного. Дякую.
Дякую.